Оригінальні двері. Тут, тут немає, ну, це не інші двері, це двері ті самі. На перших фотографіях видно, де вони починали, як воно було. А ми просто відновили ті елементи, все остальне натуральне, живе. Ну і замок поставлений сучасний, щоб він виглядав відповідно і не шкодив дверям. Ці двері були глухі. Вони були закриті, скла в них було дуже мало, і вони були якби, ну, забиті дошками простими, просто дошки навіть були такі з паркану, як я їх називаю. А коли почали розчищати, знайшли, що конструкція мала би бути інакшою. Ми позгодили це в охороні архітектурної спадщини. По аналогії на цій вулиці є подібні двері, але саме головне, що більше всього розказали нам двері самі про те, як, якими вони були. Що цікаво, що от мешканці, які живуть більше двадцяти п'яти років, їх такими не пам'ятають. Ну, процес реконструкції, він дуже, дуже простий. Коли приходиш, знімаєш двері, ти не розумієш, що буде далі, тому що зазвичай дуже багато шарів фарби. Що під шарами фарби – це повна загадка. І коли починаєш відкривати, то двері показують, що вони горіли, що вони вибивалися, що вони нищилися іншими методами. Потім йде процес відновлення несучих елементів, в тому числі металеві завіси і остальне. Ну а по, по, по ходу потім замінюються ті деталі, які дефективні вже, що їх неможливо відновити, а все, що можна відновити, відновлюється і ставиться на місце. В цих дверях цікава така, ну, форма кріплення завіси. Вони не, тут немає коробки, яка несуча. Замість них зроблені дуже крепкі желізні елементи, конструктив, який допомагає цим дверям, не дивлячись на їхню вагу, легко ходити, легко встановлюватись, легко зніматися. І плюс це раніше, скажімо так, давало можливість дверям бути якби доведеними до, плавно, щоб вони не, не гупали. Тут є всі види матеріалу. Тут є і дуб, і, і хвоя. Деревина перебувала в досить хорошому стані. Питання е, виникають там, де втручалися люди. Мається на увазі, де вставлялись замки, де забивались з якоюсь ціллю цвяхи, гачки і таке інше. Оце саме більше нищить ці двері. Тут вдалося відновити ту ручку, яка тут була. Я не впевнений, що вона автентична, але вона точно стара і була на цьому місці. Цей колір максимально близький, але враховувався ще е, сучасний фасад. Е, той колір був, можливо, трошечки більше в голубу сторону. Но гроші – це, це система, ой, програма співфінансування е, мешканців і міської ради. тридцять на сімдесят, мешканці вносять тридцять відсотків вартості, Місто сімдесят. Ну, на сьогоднішній день сума починається від шістдесяти тисяч гривень. Це загальна сума вартості. Ці менше, ніж шістдесят, але ну, на сьогоднішній день така цифра. На жаль, не було знайдено документів, скажімо так, ісходних, але, судячи по всьому, це будинок румунського періоду, то, напевно, десь приблизно не менше, ніж сто років.